Час слухати Слово Боже. Добрий день! Нагадаю, минулого разу ми дізналися, що Бог поставив Саула царем Ізраїлю. Він був войовничим царем, тому що тоді на Ізраїль нападали ворожі народи. Саул уміло справлявся зі своїми обов'язками. Бог показує свою всемогутність через Йонатана та його зброєносця, які поодинці здолали загін ворогів. Саулова непокора. Біблія, перша книга Самуїлова, 13 і 15 розділи.
Саул прибирав до рук владу в Ізраїлі. Тепер лише він був тією людиною, яка могла віддавати накази. Однак Самуїл, як і колись, вказував Саулові, як йому діяти. Це був його обов'язок – передавати Божу волю і нагадувати Саулові про Божі закони. Однак Саул почав схилятися до того, аби чинити власну волю. Якось Саул підготував своє військо до війни. «Зачекай, – сказав йому Самуїл, – не йди на бій, поки я не навідаюсь до тебе через тиждень». Саул чекав майже тиждень, а Самуїл усе не приходив. Відтак, втративши терпіння, взявся влаштовувати справу сам. Самуїл прийшов саме на закінченні визначеного терміну, але, як виявилося, лише для того, аби побачити, що Саул порядкує сам. Знову й знову виказував Саул непокору наказам Божим, і Самуїл знову й знову викривав це. Саул вибачався й каявся, але Самуїл уже зрозумів, що той не має бажання прислухатися до волі Божої. Самуїл знав, як це важливо, аби цар Ізраїлю підкорявся Богові. Адже насправді ізраїльським царем був Бог. Земний цар повинен був підпорядковувати себе Богові, а не чинити за власним бажанням, як це робили царі інших народів. Сауле, сказав Самуїл, невже ти не розумієш, що Бог хоче твоєї покірливості більше, аніж усіх отих дарунків і пожертв? Непослух Богові найтяжчий з гріхів. У мене сумна для тебе звістка. Оскільки ти вийшов із покірливості Богові, твій син не буде царювати після тебе. Бог знайде для Ізраїлю царя, який буде слухатись його і підкорятися йому.
Чому Бог говорить послух ліпший від жертви? Тому що Богу важливо знати, що ми любимо Його, а любов до Бога виявляється у слухняності Йому. Це точно так, як у сім'ї. Якщо ти любиш тата й маму, то ти їм слухняний. А якщо не слухаєшся, то як можеш говорити, що любиш їх? І ніколи не думай, що ти краще щось знаєш, ніж сам Бог. Довірся Богу і матимеш успіх. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення.